Мої вітання, ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, мешканці російського Бєлгорода в четвер ввечері двадцятого квітня чули гучний звук вибуху. Пізніше на вулиці одного з районів городяни зафіксували велику вирву. В свою чергу Міністерство оборони Росії визнало, що потужний вибух в Бєлгороді був викликаний авіабомбою, яка впала з їхнього літака. Що ж таке відбувається? Куди летів літак і чому на борту цього літака була ця авіабомба?
Ну, ви знаєте, я б тут розглянув дві версії подій. Перше, що цей літак летів атакувати українську територію і стався, як вони пишуть, нештатний схід боєприпаса. Ну, а друге, хто зна, можливо, знаєте, вислів «бомбіть Воронеж» набув інших кольорів і е- ознак. А третя версія, що це була варварська атака кремлівського режиму проти незалежної Білгородської Народної Республіки, до якої вони мають звикати певною мірою, тому що Кремль не жаліє нікого, і він діє за парадигмою «бий своїх, щоб чужі боялися». А, але треба розуміти наступне, що якщо відкинути всі наші такі гумористичні припущення, це елементи тої війни, яку веде Російська Федерація проти України. І білгородці мають розуміти, що вони жодним чином не застраховані від того, що війна прийде до хати кожного з них, до кожного з них прийде. Тому, тому ми маємо розуміти, і вони мають розуміти, що такі інциденти можуть повторюватися, в тому числі на тлі так званої інф-, інфраструктурної кризи, яка почалася в, в Росії ще з дві тисячі чотирнадцятого року і набуває все ширших і більших розмахів. Тому реалії залишаються такими, що Білгородщина стає просто полем бою для, у війні між Росією та Україною. І такі випадки будуть повторюватися.
Міністерство Шойгу так дійсно пояснило це все нештатною ситуацією, але враховуючи останні події, майже щодня російські пабліки повідомляють, що десь якось так сталося, впав безпілотник, то можемо зробити висновок, і ви про це кажете, що а, ну, такі нештатні ситуації, вони лише накопичуватимуться.
Абсолютно. І це не тільки нештатна ситуація, і це є абсолютно здорова реакція демократичної країни на дії загарбника. Адже до, чого гріха таїти, і це, в цьому немає ні, ніяких секретів, що з території Білгородської, Курської, Брянської областей по Україні наносяться щоденні мінометні, артилерійські удари, ракетні удари системами залпового вогня. Чи можемо ми залишити це без якоїсь реакції? Ні, ми не маємо права це залишити відповідно до норм міжнародного права. Кожна країна має право на свій захист.
І е, нанесення ударів по об'єктам, які становлять смертельну загрозу для життя і здоров'я наших громадян, які становлять загрозу для об'єктів нашої критичної інфраструктури, будь то енергогенеруюча, транспортна або соціальна, є законним, законним рішенням будь-якої країни, яка захищається від агресора. Таким чином, як я вже казав, Білгородщина, Брянщина, Курщина стає полем бою абсолютно законними цілями для українських сил оборони, і як вони готують своїх курсантів військових училищ, які прибувають, вибачте, навіть язик не повертається назвати це практикою, відпрацьовуючи свої практичні навики, обстрілюючи наші школи, церкви і шпиталі, так і ми маємо повне право знищувати військові об'єкти противника на його території. Це реалії війни, і не ми почали цю війну.
І це легітимні цілі. Пане Сергію, як ви в цілому оцінюєте ситуацію на фронтах? І, звісно, що ну, постійно щодня з'являються ті чи інші повідомлення щодо майбутнього наступу Збройних сил України.
Ситуація на фронтах, вона різниця від напрямків, тому що якщо ми говоримо про східний напрямок або східний фронт, то безумовно на тому напрямку противник ще намагається здійснювати якісь обмежені наступальні дії, уперто намагаючись досягнути цілей, які поставлені були на, якщо я не помиляюся, на другому етапі так званої спецоперації, вийти на кордони Луганської і Донецької області. Всі прекрасно розуміють, що найближчий навіть рік це йому не вдасться противнику, але разом з тим вони продовжують вирішувати ці питання, активно штурмуючи наші позиції в районі Бахмута, верніше в районі того місця, яке колись називалось Бахмутом, тому що там вже немає практично нічого цілого. Вони активно намагаються протидіяти нашим силам, атакуючи їх в районі Авдіївки, точаться запеклі бої в районі Мар'їнки, де противник намагається обійти вздовж водосховища або підійти до населеного пункту Побєда. Продовжуються такі, я б сказав, така штурханина у Серебрянському лісництві поблизу Кремінної, де противник, ну, використовуючи методики Бахмута, якщо можна так сказати, намагається витіснити наші підрозділи з Кремінського лісу. А противник активізувався, до речі, останнім часом в районі Гуляйполя, і там спостерігалися спроби противника просунутися на цьому напрямку, але вони мають такий, знаєте, більш нервово-тактичний характер, я б сказав, на тлі того, що ми посилюємо методичність і послідовність і інтенсивність нанесення ударів по об'єктах противника на південному напрямку або південному фронті, як дехто говорить. Тому ситуація залишається дуже напруженою, тобто, знаєте, якоїсь паузи ми не спостерігаємо, бої продовжуються, динаміка є надзвичайно інтенсивною і високою. Тому дивимося, спостерігаємо далі, підтримуємо Збройні Сили України.
Обов'язково підтримуємо нашу армію. Пане Сергію, дуже дякую вам за ваші коментарі і огляд ситуації. Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». На все добре.